Культура страхування, день вісімдесят шостий і основні новини страхування України і страхового ринку світ, в світі. Отже, щодо новин в Україні, компанія Colonnade запропонувала таку, таке страхування досить поширене для ай ті-спеціалістів. Це страхування ай ті-відповідальність при професійній помилці. Тобто, якщо е, зазнає шкоди якийсь проект внаслідок помилки ай ті-спеціаліста, то страхова компанія покриє всі майбутні заробітки по цьому проекту. Е, також е, такими основними новинами те, що ринок автоцивілки скоротився на п'ять і вісім десятих відсотка е, порівняно з минулим роком, однак поліси зеленої карти, тобто автоцивілка за кордоном, е, збільшилася на сто тридцять вісім відсотків. Це означає, що більше людей і до сих пір знаходиться наших людей, українців за кордоном, і вони мусять придбати поліс обов'язкового автострахування зеленої карти, щоб діяло, де вони знаходяться в Європі. Також, що хочеться сказати, із таких новин, які актуальні щодо цього часу, це те, що український страховий ринок завмер, чекаючи на таку можливість страхових компаній перестрахування, тобто перестраховувати ризики за кордоном, де частину відповідальності вони покладають на інші страхові компанії, якщо по-простому взяти. Ну, наприклад, якщо застрахований будинок, наприклад, там на сто мільйонів, то щоб страхова компанія в Україні не несла на сто мільйонів відповідальності, взяла, наприклад, несла на, на половину, на п'ятдесят мільйонів, то іншу, інші п'ятдесят мільйонів компанія перестраховує за кордоном. І це ймовірність банкрутства, ймовірність невиплати зменшується набагато, та й взагалі не, не відбувається, звичайно. Це такі основні новини, які відбулися на ринку, такі е, основні, що хотілося би розповісти. І це була перша частина. Завтра продовжимо розглядати ще інші новини страхування, тому чекайте уважно.